Чи задумувалися ви колись, що, можливо, у вас всередині є ворог, невидимий ворог, захований у вашій власній свідомості, який вирішує, чи будете ви багаті, чи бідні?
And uh, this stuff here is
Здається абсурдом, правда?
now this used to be paper. Now I think it's
Але саме так відбувається щодня, і найнебезпечніше те, що більшість людей цього навіть не помічає. Велика правда полягає в тому, що це не кризи, не уряд, не зарплата, це тиха програма, яку називають парадигмою, яка диктує межі вашого життя.
work. You
Коли я почав усвідомлювати силу, яку парадигма має над життям людини, це було ніби я відкрив ворога, який завжди був зі мною, але якого я ніколи не бачив.
got to keep it circulating. We tell a story in here.
Найнебезпечніше те, що цей ворог не кричить, не стукає у двері, не просить дозволу.
Here on page six, it says
Він діє мовчки, за спиною ваших думок, які ви вважаєте своїми, але які насправді були імплантовані з перших років вашого життя.
money is a servant. It's a servant.
З дитинства ми вбираємо в себе фрази типу «гроші не ростуть на деревах», «потрібно важко працювати, щоб вижити», «будь вдячний за те мало, що маєш».
It's not true at all. That's the concept
І, не помічаючи цього, ці ідеї перетворюються на внутрішню програму, яка без вашого відома вирішує, як далеко ви можете зайти. Подумайте на мить, як часто ви хотіли чогось більшого для свого життя, підвищення зарплати, відкриття власного бізнесу, інвестиції у щось нове, але тихий голос всередині вас одразу казав: це не для мене, це занадто ризиковано, а що якщо все піде не так?
a lot of people operate with. Okay? Now, move over on to page seven. We're talking about
Цей голос – це не ваш розум, це не ваше найглибше «я», це лише парадигма, яка повторює те, що було записано у вашому підсвідомому. Це як автопілот, який тримає вас на тому ж маршруті рік за роком, навіть коли ви говорите, що хочете змінити напрямок. Ось чому так багато людей, навіть після прочитання десятків книг самодопомоги або участі в курсах та лекціях, продовжують бути прикутими до того ж способу життя.
money's got to circulate. It's not only a servant. You got to keep it moving. I was so money here in my
Вони інтелектуально вірять, що можуть, але останнє слово залишається за парадигмою. Я сам пережив це протягом довгого часу. Я виріс у важкий час, у сім'ї, яка завжди говорила про брак грошей, про необхідність задовольнятися малим. Я чув фрази типу «будь реалістом, не чекай занадто багато, не мрій високо, бо можеш розчаруватися».
talking about keeping a little envelope about um, uh, Mister Chapman. Now, Mister
Ці слова проникали в мене, не помічаючи цього, формуючи моє сприйняття реальності. Коли я став дорослим, хоч би як я хотів іншого життя, всередині мене була ця прихована програма, яка говорила, що багатство і процвітання – це для інших людей, ніколи для мене. Це змусило мене погоджуватися на роботу, яку я ненавидів, просто щоб вижити, вірячи, що це максимум, чого я міг досягти.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Можливо, ви можете себе впізнати в цьому.
Скільки разів ви прокидалися, щоб йти на роботу, яку не любите, відчуваючи, що заслуговуєте на щось краще, але водночас не можете ухвалити рішення піти, тому що вас паралізує страх. Скільки разів ви хотіли інвестувати в якийсь проект, але відмовилися, бо вирішили, що не матимете достатньо можливостей. Ця внутрішня боротьба – це не брак мужності, не брак інтелекту, це просто парадигма, яка захищає територію, яку вона контролює всередині вас.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to people on that street.
Найіронічніше те, що цей невидимий ворог не був обраний вами. Він був створений розмовами у вашій сім'ї, дитячими враженнями, середовищем, у якому ви виросли. Якщо у вашій сім'ї завжди були борги, є велика ймовірність того, що ви повторите той самий шаблон. Якщо вони завжди говорили, що багаті – це нечесні люди, є велика ймовірність того, що ви відчуватимете провину, навіть просто думаючи про збагачення.
We had three hundred customers very Lake Ontario.
Ось як це працює. Парадигма вирішує навіть ваші емоційні стосунки з грошима, і ці стосунки безпосередньо відображаються на ваших результатах. Це пояснює, чому навіть у різних країнах більшість людей стикаються з тими самими проблемами: брак грошей, брак часу, накопичені борги та постійне відчуття розчарування. Дослідження показують, що понад сімдесят відсотків людей живуть від зарплати до зарплати, завжди чекаючи наступної виплати, щоб вижити.
Simple technique that you can begin using immediately to start attracting the
Це не збіг, це колективна програма. Парадигма впливає не тільки на окрему людину, а й на все суспільство. Перший крок – це усвідомлення того, що цей ворог існує. Без цього ви продовжуєте вірити, що ваше життя є результатом обставин, тоді як насправді це відображення програми, яка працює в фоновому режимі.
touched upon some of the characteristics of money.
Коли ви розумієте, що ця програма – це не ви, а щось, що було встановлено у вас, тоді відкривається можливість змін.
Let us turn briefly to a simple.
І ось та частина, яка вражає мене найбільше: парадигма не є постійною. Її можна замінити, перепрограмувати, якщо ви готові поставити під сумнів свої найглибші переконання та повторювати нові шаблони, доки вони не стануть частиною вас. Але перш ніж думати про те, як змінитися, необхідно визнати, де вона вже діє.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Запитайте себе, які фрази про гроші я постійно повторюю.
Now that we have
Скільки разів я говорив собі, що в мене немає часу, що мені не щастить, що в мене немає таланту. Усі ці твердження – це лише відлуння невидимої парадигми. Найнебезпечніший ворог – це не той, хто кричить на вас зовні, а той, хто говорить у вашій власній свідомості і який, якщо його не кинути виклик, продовжуватиме вирішувати, чи будете ви багаті, чи бідні.
Mister Chapman had a big house, not
Тіло – це ніщо інше, як відображення того, що відбувається всередині розуму. Багато людей вірять, що вони є жертвами зовнішніх обставин, що їхня втома, брак енергії, тривожність – це неминучі наслідки рутини, роботи чи повсякденних проблем.
Але правда полягає в тому, що ці стани не народжуються зовні, вони лише фізичні прояви тієї вібрації, у якій ви живете.
Far from our house, up on a hill.
А ця вібрація визначається тим, що глибоко закладено у вашому підсвідомому.
It was an old house. And one day, Mister Chapman, who used to feel
Подумайте, як ми відповідаємо, коли хтось запитує, як справи сьогодні. Відповідь майже завжди виражається у вигляді почуття «добре», «погано», «втомлений». Ніхто не каже, я перебуваю на низькій частоті вібрації, тому що емоційно залучений до негативних ідей. І все ж таки саме це відбувається. Почуття – це мова, яка розкриває вібрацію, яку випромінює тіло, і ця вібрація є прямим наслідком парадигми, яка контролює ваші думки.
sorry for him. He was back, he was a little man. He used to push a little cart around,
Я з великими труднощами навчився, що ми не зобов'язані перебувати у негативній вібрації. Завжди є можливість змінитися, але ця зміна вимагає свідомості. Проблема в тому, що більшість людей навіть не помічають, коли ними керують. Вони прокидаються вже тривожними, скаржаться на транспортні затори, приходять на роботу роздратованими, повертаються додому виснаженими та закінчують день, повторюючи той самий емоційний цикл.
and he climbed. His wife was a tall, thin lady, and
І чим частіше це повторюється, тим більше тіло пристосовується до цього стану. Це ніби його навчили почуватися погано, і тоді людина вірить, що це нормально. Я сам пережив періоди, коли, здавалося, у мене не було енергії ні на що. Логічного пояснення не було, це не було хворобою, це не була нестача сну, це була просто вібрація, у якій я був ув'язнений.
uh, he always wore these fancy clothes, like a cotton dress.
І коли я нарешті зрозумів, що тіло просто слухалося того, що мій розум проєктував, я зрозумів, що маю владу змінитися. Це усвідомлення було визвольним, бо воно дало мені зрозуміти, що я контролюю свої почуття, а не інші люди, не обставини. Скільки разів ви дозволяли комусь вивести вас з рівноваги? Одне нетактовне слово, одна критика, і раптом весь ваш день, здавалося, зіпсований.
He wore running shoes, and she would be off on the street. She went
Але подумайте, хто насправді контролює ситуацію, коли ви реагуєте таким чином. Це не ви, це парадигма, яка діє через ваші емоції. Це розуміння також пояснює, чому так багато людей застряють у циклах низької енергії, фінансових труднощів та складних стосунків. Тіло просто виражає те, що вже закладено в розумі. Якщо ви вважаєте, що ніколи не виберетеся з боргів, почуття, яке супроводжує цю думку, це розчарування, а вібрація, яку випромінює ваше тіло, це недостатність.
in hard They thought they were really poor. Well, one day we
І що ви притягуєте на цій частоті? Більше ситуацій, які підтверджують брак грошей. Це замкнене коло, яке можна розірвати лише тоді, коли ви свідомо вирішите змінити спосіб мислення і, відповідно, спосіб відчуття. Сучасні дослідження підтверджують цей зв'язок між тілом і розумом.
went out morning papers, and
Дослідження показують, що люди, які культивують постійні негативні емоції, такі як гнів і песимізм, мають більші шанси захворіти на фізичні хвороби протягом життя. Ті ж, хто культивує вдячність та оптимізм, не тільки живуть довше, але й мають більше енергії та бадьорості у повсякденному житті. Це не збіг, це наука, яка доводить те, що я пережив на практиці, тіло завжди слухається наказу розуму.
And have died.
Я завжди кажу, що всі гроші, все здоров'я, все процвітання, яке ви бажаєте, вже існують потенційно.
Insulin this
Енергія присутня всюди, завжди. Те, що визначає, чи отримаєте ви доступ до неї, чи ні, це вібрація, у якій ви вирішуєте жити. Коли ви прив'язуєтесь до думок страху та сумніву, тіло вступає в резонанс з цією частотою та природним чином створює поведінку, яка відштовхує вас від успіху.
hundred thousand dollars, hundred thousand dollars in a jar in heaven.
З іншого боку, коли ви починаєте відчувати, що вже маєте те, чого бажаєте, ваше тіло вступає в гармонію з цією новою вібрацією та починає вивільняти енергію в достатку. Головне питання – чи готові ви взяти на себе контроль над тим, що відчуваєте? Або ви продовжуватимете дозволяти зовнішнім обставинам визначати вашу вібрацію. Це вибір. Ви можете дозволити негативному коментарю зіпсувати ваш день, або ви можете вирішити, що ваш емоційний стан не продається, що саме ви вирішуєте, як ви будете себе почувати.
Here he is, talking to John, and he has a hundred thousand dollars in a jar.
Коли це усвідомлення встановлюється, ви відкриваєте, що можете направляти тіло до життя на частоті благополуччя, процвітання та енергії. Тіло не думає самостійно, воно лише відповідає. І залишається питання. На що воно відповідає у вас? Коли ви з'явилися на світ, ви не принесли з собою жодного свідомого фільтра, жодного захисту від того, що відбувалося навколо вас.
Now, I just looked up that, that this morning. That's equal to one million eighty-seven
Все проникало безпосередньо у ваше підсвідоме, як губка, яка вбирає кожне слово, кожну поведінку, кожну емоцію того середовища, у якому ви виросли. Саме в цей момент починає формуватися парадигма. Ви не вибирали мову, якою говорите, звичаї, які несете, навіть найбазовіші переконання щодо того, що можливо або неможливо для вашого життя.
thousand seven hundred ninety-eight dollars.
Усе це було запрограмовано у вас повторенням дитячих вражень та спілкуванням з людьми, які були навколо вас.
That's what a hundred thousand nineteen
Якщо ви виросли в домі, де завжди говорили про труднощі, де гроші були постійною проблемою, де повторювали фрази типу «життя – це важко, ніщо не дається легко, хто народився бідним, той помре бідним», майже неминуче, що ці ідеї стали частиною вас. Не тому, що це абсолютні істини, а тому, що вони були надруковані у вашому підсвідомому ще до того, як у вас з'явилася здатність ставити їх під сумнів.
seven really good. Uh, in today's dollars, one million eighty-seven
Саме тому так багато людей проводять все життя, вірячи, що вони приречені жити в недостатності, не усвідомлюючи, що вони просто повторюють шаблон, який не був обраний свідомо. Я пам'ятаю, як це було зі мною. У дитинстві я ріс у середовищі розмов про брак грошей, про те, як ми повинні задовольнятися тим малим, що маємо.
Eight thousand. He had all this money, and he had it in a jar.
З кожним повторенням цих ідей моє підсвідоме записувало, що процвітання не для нас.
It was serving no one. It wasn't
І довгий час я жив, підкоряючись цій програмі, не усвідомлюючи, що вона не моя, а успадкована від середовища, в якому я був вихований. Це змусило мене приймати обмеження як щось природне, як частину моєї долі. Правда полягає в тому, що парадигма будується таким чином, шляхом повторення. Дитина чує одні й ті ж думки щодня, бачить одні й ті ж дії, спостерігає одні й ті ж звички, і це стає нормою, доки вона не почне вірити, що іншої реальності не існує.
circulating. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
Якщо сім'я цінує освіту та заохочує навчання, дитина росте, вірячи, що навчання – це природний шлях. Якщо в родині є звичка до підприємництва, дитина виростає, вважаючи відкриття власного бізнесу чимось звичайним. Але якщо родина завжди жила в боргах, дитина виростає, вірячи, що борги – це неминучість.
is that savings like that is silly. But he had the money that's in this envelope in my pocket.
Це не питання генетики, а питання ментального програмування. Карл Меннінгер з фонду Меннінгера якось сказав, що середовище важливіше за генетичну спадщину. І я глибоко в це вірю, бо на практиці бачив, як люди з бідного походження змінювали своє життя, змінюючи середовище та починаючи засвоювати нові ідеї. Це як посадити насіння в два різних ґрунти, у родючому воно розквітає, у пустельному – гине.
As long as it's in the envelope in my pocket, it does no one any good.
Середовище, в якому ви виросли, було тим ґрунтом, який сформував ваші перші переконання. А тепер подумайте, скільки разів ви ловили себе на тому, що повторюєте фрази своїх батьків або реагуєте на ситуації так само, як вони. Скільки разів ви помічали, що маєте ті ж самі страхи, ту ж саму невпевненість, навіть ті ж самі фінансові проблеми, що й вони. Це не збіг, це парадигма, що передавалася з покоління в покоління.
See why you keep it there. It won't stay there very long. I'll have it circulated
І найцікавіше, що часто ви усвідомлюєте це лише тоді, коли хтось сторонній вказує на це. До того моменту ви вірите, що такий спосіб життя – це просто нормально. Велика пастка полягає в тому, що, коли ми починаємо дорослішати та розвивати здатність мислити самостійно, нас вже запрограмовано. Парадигма вже встановлена і починає впливати на те, як ми інтерпретуємо кожен новий досвід.
in a very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic.
Ви можете навіть мріяти про краще життя, але ваше мислення буде обмеженим старими переконаннями, які вже панують у підсвідомості. Це як спроба запустити нову програму на комп'ютері, що переповнений вірусами, щоб ви не вводили нового, стара система псує все і заважає працювати.
І саме тут криється ключ: нічого з цього не було вашою виною. Ви не обирали середовище, в якому народилися, не вирішували, які переконання в вас заклали.
Sent but now I think it's
Але тепер, будучи дорослим, ви маєте відповідальність поставити під сумнів, чи служать ці програми вашій меті. Тому що, хочете ви того чи ні, ця парадигма, сформована в дитинстві, контролює ваші нинішні результати.
circle, and you can put this
Саме вона визначає, скільки ви вважаєте, що заслуговуєте заробляти, які стосунки приймаєте, якого рівня успіху вважаєте можливим. Запитання, яке ви повинні собі поставити, чи є життя, яке я живу сьогодні, результатом моїх власних виборів, чи це лише віддзеркалення старої програми, встановленої без мого дозволу.
got to keep it circulating. Now we tell a story in here. Here on page six, it says
Коли ви розумієте, що більшість ваших обмежень не була обрана свідомо, а запрограмована, ви починаєте відкривати простір для нової можливості, перепрограмувати свій розум і створити іншу парадигму, яка відповідає життю, якого ви насправді хочете.
money is a circle. It's a circle. It's not going to That's
Я вірив, що призначений жити простим і обмеженим життям. Коли я вступив до пожежної служби Торонто, я відчував певну вдячність, ніби це був максимум, чого я міг досягти. У мені не було бачення чогось більшого.
a lot of people operate.
Думка про створення глобального бізнесу була настільки далекою, що здавалася абсурдною.
Okay? Now, you move on down to page seven, we're talking about
І це саме найжорстокіший ефект парадигми, вона змушує вас приймати невелику реальність як єдину можливу. Вона не тільки обмежує те, чого ви досягаєте, але й обмежує навіть те, що ви наважуєте уявити. Скільки людей ви знаєте, які роками навчаються, докладають зусиль, накопичують знання, але продовжують мати ті ж самі результати, той же дохід, живуть за тією ж рутиною?
money's got to circulate. You got to keep it moving.
Це відбувається не тому, що вони не знають, що робити.
I have seen money here like
Більшість знає. Вони читали книги, відвідували лекції, розуміли теорії. Але існує прірва між тим, у що вірить свідомий розум, і тим, що підсвідомість приймає за істину. І саме цю прірву заповнює парадигма, блокуючи будь-які спроби зміни. Я сам багато разів ловив себе на думці: так, це має сенс, я знаю, що міг би жити краще.
positive. Just roll on about um, uh, Mister Chapman. Now, Mister
Але в наступний момент я вже бачив, як повторюю ті ж самі поведінкові схеми, повертаюся на ту ж роботу, приймаю той же дохід, підтримую той же спосіб життя. Це було як бути ув'язненим у невидимому колі. І це відбувалося не через брак бажання чи інтелекту, а тому, що парадигма завжди мала останнє слово. І ось що може здатися жорстоким, але це потрібно сказати: світ сповнений неймовірно розумних людей, людей з видатними талантами, які, тим не менш, ніколи не досягають повного розкриття свого потенціалу.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Вони живуть нижче того, на що були здатні, не через брак здібностей, а тому, що парадигма не дозволяє. Це як ніби є невидима лінія, яка відокремлює те, про що ви мрієте, від того, що ви насправді вважаєте здатними досягти. Ви навіть уявляєте собі більші можливості, але коли наближаєтеся до цієї лінії, щось всередині вас каже: це занадто для мене.
And my brother and I had a paper route, and we sold paper to the people on that street.
І тоді ви відступаєте. Дослідження показують, що більшість людей зберігають практично той самий дохід протягом багатьох років поспіль, з невеликими коливаннями, але без значних стрибків. Це відбувається саме тому, що парадигма контролює те, як ми використовуємо свій час, як приймаємо рішення, навіть як реагуємо на можливості. Скільки разів ви вже пропускали шанс, тому що страх говорив голосніше?
We had three hundred customers from to the Lake Ontario.
Або приймали щось набагато менше, ніж хотіли, просто тому що це здавалося безпечнішим. Ці вибори не були раціональними, це були рефлекси підсвідомої програми. Я пам'ятаю, як у той час я відчував себе щасливцем лише тому, що мав постійну роботу. Ідея заробляти більше грошей, інвестувати, займатися підприємництвом просто не здавалася можливою. Я вірив, що так працює життя, важко працювати, платити рахунки, задовольнятися малим.
Simple technique that you can begin using immediately to start attracting the
І коли хтось говорив мені про більші можливості, я думав, що це нереальні мрії, фантазії, призначені для людей, не схожих на мене. Але це не так. Я просто не розумів, що дивлюся на світ крізь призму своєї парадигми. Можливо, ви зараз переживаєте саме це. Ви відчуваєте всередині себе, що заслуговуєте на більше, що можете більше, але щоразу, коли намагаєтеся зробити більший крок, це ніби щось невидиме тягне вас назад.
touched upon some of the characteristics of money. Let us turn briefly to a simple.
Це щось – парадигма. Вона створює в'язницю без грат, камеру, двері якої ви навіть не помічаєте, що відчинені. А ціна того, щоб не змінюватися, це провести життя, повторюючи ті ж самі результати, рік за роком, вірячи, що живете максимум, на що здатні, тоді як насправді просто слухаєтеся прихованої програми.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Найтрагічніше те, що багато людей досягають кінця життя, так і не усвідомивши цього.
Now that we have
Вони накопичують розчарування, жалю і говорять собі, що не змогли, тому що життя було важким, світ був несправедливим, тоді як насправді це ніколи не був світ, що заважав їм, а парадигма, яку вони несли, не ставлячи під сумнів. І якщо є щось, чому я навчився, то це те, що ніщо не дорожче, ніж платити ціну за непрожите життя.
as a customer, Mister Chapman had a big house not too
Бо втрачені гроші можна повернути, а втрачений час – ні. Це була реальність, з якою мені довелося зіткнутися.
І, як би це не було незручно, це також відкрило мені очі. Розуміння того, що парадигма тримала мене у полоні, стало першим кроком до розриву циклу. Те, що здавалося неможливим, перестало бути фіксованою долею і стало лише відображенням програмування, яке можна змінити.
Our farm up on the hill. It was an old house.
І саме тоді моє життя почало змінюватися.
And one day, Mister Chapman was
Я виявив, що парадигма – це не остаточний вирок, її можна перепрограмувати. І ключ до цього – у повторенні. Я пам'ятаю, як носив із собою портативний програвач на батарейках, щось, що сьогодні здається неймовірним, але в той час це був єдиний спосіб, який я мав для постійного контакту з ідеями, що змінювали моє життя. Я ставив один і той же диск грати щодня, слухаючи одні й ті ж слова знову і знову, ніби друкуючи нову реальність всередині себе.
north he was a hunchback. He was an old man. He a little cart around.
Люди навколо мене думали, що я божевільнію, тому що не мало сенсу слухати одне й те саме повідомлення стільки разів. Але я знав, навіть не розуміючи повністю, що саме це перепрограмувало мій розум. Повторення має силу, яку багато хто недооцінює. Подумайте, як ви навчилися ходити, говорити чи писати.
Junk. His wife was a tall, thin lady, and
Це сталося не від того, що ви один раз почули пояснення, а від того, що повторювали, падали, помилялися, пробували знову, поки це не стало природним. Парадигма – це саме це, сукупність ідей, що повторюються так багато разів, що перетворилися на автоматичні звички в підсвідомості. І так само, як вона була створена, її можна замінити. Тільки для цього вам потрібна наполегливість, потрібно наполягати, навіть якщо це здається смішним, навіть якщо ваш старий розум намагається сказати, що це безглуздо.
uh, she always wore clothes, uh, cotton dress
Саме через повторення я зрозумів різницю між роботою за гроші та створенням множинних джерел доходу. Я вірив, що повинен фізично докладати зусиль за кожен долар, що надходить, але це переконання було лише ще однією ментальною в'язницею. Коли я почав перепрограмовувати свою парадигму, я почав розуміти, що гроші не повинні надходити лише від важкої праці.
in little button shirt, and she would be off up the street
Існують тисячі способів створити цінність і бути за це винагородженим, багато з них працюють, поки ви спите. Це ідея, яка для багатьох людей здається далекою мрією. Але те, що насправді заважає, це не брак можливостей, а парадигма, яка говорить, що це неможливо для вас. Я багато разів чув, як люди кажуть, що повторення не працює, що це марна трата часу.
her clean office.
Але ці самі люди, не усвідомлюючи цього, повторюють щодня думки про нестачу та тривогу.
Well, one day we
Вони повторюють собі фрази типу «у мене недостатньо грошей», «все стає гірше», «не можна змінити життя». І чим більше вони повторюють, тим більше зміцнюють цю програму всередині себе.
Якщо повторення неминуче, то питання не в тому, чи будете ви його повторювати, чи ні, а в тому, що ви вирішите повторювати.
Opened the paper morning,
Пам'ятаю фразу, яку я почав використовувати щодня: я такий щасливий і вдячний зараз, тому що гроші приходять до мене у зростаючих кількостях, з різних джерел, безперервно.
the paper, headline,
Я повторював це десятки, сотні разів на день. Спочатку це здавалося штучним, але з часом ця ідея почала пускати коріння в моєму підсвідомості. І коли це сталося, те, як я бачив гроші, повністю змінилося. Те, що раніше здавалося неможливим, почало ставати природним.
die, he hit in the Toronto Star.
І не обманюйте себе, ця зміна відбувається не тільки стосовно грошей. Повторення нових ідей може змінити будь-яку сферу життя. Якщо ви постійно відчуваєте себе хворим, без енергії, ув'язненим у токсичних стосунках, все це відображення парадигм, які можна замінити. Тіло та обставини просто підкоряються тому, що наказує розум. Якщо ви встановите нову команду та будете повторювати її, доки вона не стане домінуючою, неминучі результати зміняться.
Thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the
Що найбільше вражає мене, так це те, що багато людей вірять, що зміни вимагають гігантських зусиль, тоді як насправді все починається з чогось простого – повторювати нову ідею з наполегливістю. Це як посадити насіння. Спочатку ви нічого не бачите. Дні минають, і ґрунт здається таким же. Але непомітно коріння росте.
So there he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar
Доки одного дня не з'явиться паросток. Так само відбувається з перепрограмуванням парадигми. Спочатку ви не помічаєте результатів, але якщо будете продовжувати повторювати, рано чи пізно з'являться плоди. Я знаю, що для деяких це може здатися дивним, навіть наївним. Але пам'ятайте, саме ця практика змінила моє життя. Я пішов з роботи, де не бачив перспектив, щоб створити бізнес, який дозволив мені заробити понад сто тисяч доларів у перший рік, не маючи ніякої академічної освіти чи досвіду в бізнесі.
in the house. And I just looked up that, that that's equal to one million eighty-seven
Це сталося не випадково, не через удачу. Це був результат нового програмування, яке я сам вирішив встановити. І якщо це спрацювало для мене, який починав з нуля, то це може спрацювати і для будь-якої людини, яка готова повторювати, доки зміни не стануть неминучими. Якщо вам потрібно запам'ятати головне з усього сказаного, то це те, що ваше багатство чи бідність, щастя чи нещастя, успіх чи розчарування не залежать від зовнішніх обставин.
thousand seven hundred ninety-eight dollars. That's what a hundred thousand in nineteen
Це ваш парадигма, ця невидима програма, що працює всередині вас беззвучно, визначає ваші межі. І ось добра новина: з того моменту, як ви це усвідомите, ви отримуєте владу повністю змінити своє життя. Але не зупиняйтеся на досягнутому.
Продовжуйте цю подорож.
forty-seven would have been, uh, in today's dollars, it would be over seven.
Наступне відео вже на екрані, і воно перенесе вас на ще глибший рівень розуміння, допоможе вам зробити ще один крок у вашій еволюції мудрості. Це шанс стати на один відсоток кращим, ніж ви є зараз. Дякую, що були зі мною, і чекаю на вас у наступному відео.